дванадцятого серпня вітали одних з найкращих представників серед молодого покоління Шостки, які є прикладом небайдужості, працьовитості та самовідданості нашого міста.
В рамках заходу у нас заплановано невеличкий концерт, також нагородження кращих представників молоді, а також в кінці заходу заплановано частування кашею.
На березі озера зібрались студенти, представники служби Д С Н С та поліції, а також міська влада. Патріотичні номери представили студенти медичного коледжу, дует «Безмежні» та народний вокальний ансамбль «Сузір'я».
Любов казала гірко, поведи мене, де ночі обнімалися, любов співала дзвінко.
З привітальним словом до всіх присутніх звернувся міський голова Микола Нога.
Вітаю всіх святом молоді. У нас нема можливості організувати великі свята, але подякувати кращій молоді міста ми зобов'язані. І в першу чергу хочу привітати всіх хлопців і дівчат, які знаходяться на фронті. Вони бережуть нашу Україну. Спільними зусиллями завоюємо мир для нашої рідної України. І Україна заживе красиво і щасливо. Вітаю вас!
Грамотами міського голови відзначили найактивнішу молодь міста. Серед нагороджених – учні дитячої юнацької школи «Барса», студенти фахового медичного коледжу, керівники художніх гуртків, представники Червоного Хреста, молодіжного руху Шостки, поліції та Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Костянтин Комаров кожного дня займається гідною справою, рятує життя людей. Він дуже відповідально ставиться до своєї роботи рятувальника, тож ця нагорода дійсно заслужена.
Завдання в нашої служби доволі різноманітні, бувають складніші, бувають легші, і ми їх сумлінно виконуємо на користь українському народу і хочемо забезпечити безпеку українському народі на нашому фронті. Я люблю ризикувати і допомагати людям.
Дівчата вже декілька років активно популяризують молодіжну політику в Шостці, займаються з молоддю, проводять для них різні розважальні та освітні заходи.
А я починала ходити в молодіжний центр «Шум». Потім мені запропонували щось проводити, перші проекти, перші гранти, перші досягнення. Дуже багато слів подяки, напевно, хочеться передати моїй родині та всім тим людям, які були поруч зі мною.
Я дуже щаслива і дуже пишаюся нашою громадою і дуже вдячна міській владі за те, що навіть в такий тяжкий час відбуваються такі заходи. Ніхто не забуває про молодь, пам'ятають, нагороджують, молодь залучена, долучена. І за це я кажу велике дякую.
А Дмитрій – представник студентства. Він вже не вперше отримує нагороду за свою активну діяльність.
Я вважаю за дуже активну громадську позицію, за, думаю, досягнення в навчанні.
е, волонтерстві.
До заходу долучилась Шосткинська організація Товариства Червоного Хреста. Голова організації Наталія Коновалова зазначила, що молодь – це надія і майбутнє України.
Ми сьогодні вирішили, якщо є бажання в нашої молоді бути обізнаним, провести для них невеличкі можливості е, потренуватись е, в наданні е, першої допомоги, а також у нас є матеріали з мінної небезпеки для дітей, психосоціальна підтримка. Ось у нас вже дівчинка зліпила радугу, і дуже добре, що перше, що сьогодні було, це була радуга, а це наша надія.
Святкування, хоч і таке маленьке, дає молоді поштовх і надалі створювати нове майбутнє.